Вітаємо вас, друзі! Доки тут режисер наставляв світло, а оператор камери, ми з Романом, щоб не нудьгувати, граємо у хрестики-нулики.
І поки весь час нічия.
А ти розмріявся мене перемогти?
А ти хіба не цього ж самого хочеш?
Доброго дня! Ми раді знову вас вітати на логічних іграх. Сьогодні ми вам представимо гру на двох. Називається вона «Гоблет». Всі ми добре знаємо гру «Хрестики і нолики». Ця гра нагадує повністю цю гру, але є в ній деякі інші відмінності. Подивимося на її фішки. Це нагадує нам, мабуть, матрьошок. І в того гравця також є такі самі фішки. Так як і в хрестиках-ноликах, нам треба буде виставити в ряд свої або білі, або чорні фішки. Прямій лінії або ж по діагоналі. Ходити будемо по черзі. Зазвичай ходять нас перші білі. Виставляємо на поле одну фігурку, але зверніть увагу, що фігурки мають різні форми. І одна фігурка може накрити іншу. Тобто, якщо один гравець поставив меншу фігурку, другий може її накрити і буде рахувати, що на полі стоїть чорна фігурка. Слідуючий хід білих, чорні знову можуть повторити той самий трюк. Але на слідуючий хід білі можуть відкрити свою фігуру, якщо вони пам'ятають, що вона там стоїть. Як тільки на полі появиться лінія з трьох однакових на колір фігур, гра закінчується. Зрозуміли? Уважно передивіться, як одна фігурка накриває іншу. Найбільша фігурка може накрити як і найменшу, так і середню. Зрозуміли? Так само можна відкривати. Коли на полі, коли ви знаєте, що під чорною фігуркою є біла, ви можете її відкрити. Все, розпочали? Ну, Анюта, твій перший хід. Уважно думайте, які фігурки раніше використати, чи найменші, чи найбільші. Найменші можна накрити більшими. Тому я вам трошечки підказала, а ви думайте, які фігурки ви будете виставляти на поле перші. Тимофій?
Аня. Не забуваємо, що ми будуємо лінію з однакового кольору. Або по діагоналі, або прямій. Тимофій, уважно. Оп. Аня. Молодець. Тимофій. Аня. Пам'ятаєте, хто схований внизу там? Підглядувати не можна. Уважно дивись. Один хід і Тимофій може виграти. Дивись уважно, куди тобі треба поставити. Аніна помилка була в тому, що вона не виставила найбільшу фігуру. Якби ти виставила зараз сюди найбільшу фігуру, Тимофій не зміг би тобі накрити. А так він накрив і виграв. Все, Тимофій переможець, можеш пожати йому руку.
Поки ми з тобою грали, то майже всього мого блокнота списали. Треба буде нового купити, бо я люблю в них щось малювати.
Слухай, от ми щодня використовуємо папір. Пишемо, малюємо, читаємо з нього. А як він виник, скільки йому років і як його виготовляють?
Оце засипала запитаннями. Хоча мені і теж було цікаво про це дізнатися.
До винайдення паперу люди писали на кам'яних і глиняних плитках, дерев'яних дощечках, папірусі, пергаменті, бамбукових планках, лакованому шовку. Але усі ці способи відобразити свої думки чи послання були незручними та доволі дорогими. Навчились робити папір китайці 2000 років тому, причому спосіб його виготовлення тримали у секреті від чужинців цілих 5 століть.
У сотому році до нашої ери китайський чиновник Цень Лун винайшов папір, більш схожий до того, який ми знаємо сьогодні. Він подрібнював тканину, мотузки, шовк та дерев'яну золу, все це змішував з водою і висушував на сонці. Тому незабаром на китайських ринках можна було зустріти писаря, що безпосередньо на місці роботи виготовляв папір і писав на ньому листи під замовлення клієнтів.
На тисячоліття пізніше від китайців винайшли свій спосіб виготовлення паперу з подрібненого ганчір'я і італійці.
Існує легенда про паперовий винахід. Монах, розлючений тим, що був несправедливо покараний настоятелем, закрився у своїй кімнаті і з люті гриз сорочку. Коли ж отямився, побачив грудки пожованої тканини і жбурнув їх на піч. Згодом, прибираючи у кімнаті, він помітив, що пожована тканина засохла, і одна зі сторін була дуже гладенькою, схожа на пергамент. Монах спробував писати на ній чорнилом, і спроба увінчалася успіхом. Сьогодні процес виготовлення паперу проходить наступним чином.
Зрубані дерева везуть до спеціальних фабрик, де їх подрібнюють, потім цю масу подрібненого дерева вкидають у воду, отримуючи таку собі кашу. Її рівномірно розподіляють, вигладжують і висушують, додаючи певні домішки, щоб надати їй міцності і кольору. Отак і з'явився папір.
До речі, в одному з попередніх випусків ми показували глядачам, як зарядка допомагає прокинутись.
Ага, я бачив і навіть пробував робити.
А тепер до вашої уваги іще один комплекс вправ ранкової зарядки.
А зараз ми розпочинаємо інший комплекс, який нам допоможе розтягнути наші м'язи і зробити профілактику для плоскостопості. Розпочинаємо вправу з профілактики плоскостопості. Ножка, один носочок тягнеться на себе, інший вперед. І почергово змінюємо, натягуємо стопи. Права і ліва. Так. Ця вправа дуже гарно відпрацьовує профілактику плоскостопості. Вона, здається, не такою важкою, але, повірте мені, вона дуже дієва. Дві стопи натягуємо максимально вперед. А тепер так само максимально дві стопи натягуємо на себе. І ще раз дві стопи вперед. І дві стопи на себе. А тепер намагаємося зробити коло стопами, максимально ніжки розводити в сторони. І ще. Намагаємося при цьому колінця не згибати. І ще трішки. І зверніть увагу на свою поставу. Спинка при цьому має бути рівненька, шийка витягнута і носик трішки піднятий. І, звичайно, гарний настрій і гарна посмішка. Дуже добре. Тепер трішки навпаки. На себе, в сторони максимально і вперед. На себе, в сторони і вперед. На себе, в сторони і вперед. Молодці, дуже гарно. Наступна вправа нам придасть красу нашим ногам. Намагаємося натягнути ніжки у колінних суглобах настільки сильно, щоб п'ятка у нас відібралася від підлоги. Я думаю, що наші дівчатка вам допоможуть в цьому. Давайте ще натягуємо колінце і п'яточку витягуємо від підлоги. Опустили. І ще натягнули сильно-сильно і відпустили. Натягнули сильно-сильно, відпустили. І ще разочок натягнули сильно-сильно і відпустили. Молодці. Наступні вправи нам допоможуть розтягнути наші зв'язки і потягнути наші м'язи. Залишаємо попереду праву ножку, ліву відводимо трішки назад.
Намагаємося сісти так, щоб спинка у нас була рівненька, ніжка попереду була рівненька. І гарно повільно витягуємося за правою ручкою вперед і за лівою ручкою вперед. Потягнулись, тримаємось. Дві ручки назад і витягуємо наверх корпус. Потягнулися, витягнулися і сіли. І ще разочок права ручка, ліва, права ручка назад, витягнули корпус, ліва ручка догори. Витягнули дві ніжки разом попереду, зігнули їх і пальчики натягнули сильно на себе. Взяли ступні двома ручками і повільно від'їжджають п'яточки вперед, а носик дивиться на носочки. Витягуємо максимально, максимально, максимально п'яточки. Прогнули спинку, носик догори. Молодці, можна відпочити, зігнути ніжки. Вправа важка, але вона дуже корисна для здоров'я. Молодці. Дуже добре, досить.
Наша програма вже завершується. А ми так і не привітали усіх невгамовних дослідників із зимою.
От коли вона по-справжньому почнеться снігом та завірюхою, тоді й привітаємо.
Ну добре, але давай я тобі вже зараз розкажу, як правильно ліпити снігову бабу, бо тут стільки тонкощів треба знати.
Гаразд, тільки з глядачами попрощаємось. Бувайте!
Ей, я туди. Бувайте! Те.